Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. За проханням дівчаток я знімаю відео залишки прикрас, прикраси в наявності з минулих партій. Я планую зняти таких декілька відео відповідно до кількості прикрас. Подивимось, скільки буде. Отже, розпочнемо з такого милого комплекту з сапфірчиками. Сапфіри в огранці. Каблучка в розмірі 17,7. Вага каблучки 2,5 грами. Камінчики 9,5 на 7,5 мм. Сережечки на англійському замочці. Зі зворотнього боку також в огранці камінчики, англійський замочок. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Вартість такого комплекту 3200 гривень. Наступний комплектик з гранатами. Цікава моделька. Каблучка в 19 розмірі. Вага каблучки 2,8 грами. Ось така цікава форма сережок, мені подобається дуже. Камінчики 5 на 3 мм. Вага сережечок 5,6 грами. Також англійський замочок. Висота сережки 25,2 мм. Загальна висота. На вушці виглядають дуже мило. Вартість такого комплекту 2600 гривень. Наступний комплект. Я, якщо чесно, не можу згадати, чи я його взагалі показувала. Це зірчасті сапфіри. Ось тут під лампою їх погано видно, але у Viber-спільноті я зніму відео при денному освітленні. От тоді класно їх видно. Самі зірки я маю на увазі. Якщо так, то їх практично тут при штучному освітленні їх погано видно. Так, каблучка в розмірі 18,5. Вага каблучки 5,5 грами. Камінчики в діаметрі 12 мм.
Сережечки на англійському замочці, всі камінчики відкриті. Вага сережок 8,4 грами. Колись же був схожий комплект. І нагадайте, будь ласка, хто ще запитував, бо за такі комплекти мене декілька дівчат питали. Вартість такого комплекту 4100 гривень. Наступне комплектик з хризолітом. Подовжено овальна форма, камінчики в огранці. Розмір каблучки 18. Вага каблучки 3,2 грами. Камінчики 11,3 на 7,8 мм. Сережечки вагою 4,1 грам. Англійський замочок, зворотній бік в огранці також. Вартість комплекту 3800 гривень. І до комплекту я можу запропонувати намисто з хризолітів, також в огранці. Намисто має вагу 26,8 грами. Розмір намистин, намистини в огранці. Розмір намистин 5-6 мм. Замочок ювелірний сплав. Довжина намиста 50 см. І вартість намиста 3200 гривень. І по хризолітам, дівчата, це все, що залишилось. Далі дуже цікавий комплект, як на мене. Унакіт в шахматній огранці. Зазвичай, якщо комплекти з унакітом, вони в кабошонах, а ось тут саме огранка. І цим він дуже цікавий. Каблучка в розмірі 18,5, вага каблучки 6,2 грами. Камінчики 20 на 15 мм. Сережечки, англійський замочок, відкриті камінчики, вага сережок 10,2 грами. Вартість комплекту 2800 гривень. І ще каблучки з петерсітами, те, що я вже давно не показувала, але також дівчата нагадали мені. Петерсіт, великий камінчик, розмір 18,3. Тут сам камінчик, ну, дуже цікавий.
Вага каблучки 12,8 грами. Камінчик 33 на 29 мм. Зворотній бік покажу, скрізь камінчики відкриті. І вартість такої каблучки 2600 гривень. І ще одна каблучка з петерсітом у розмірі 18,3. Тут і синя, і коричнева, вона така цікава. Розмір 18,3, вага каблучки 10,4 грами. Камінчик 32 на 24 мм. Вартість каблучки 1800 гривень. Петерсита 2. Також на залишках діопсид чорна зірка Black Star. Одна каблучка залишилась в мене у 18 розмірі. Вага каблучки 5,3 грами. Камінчик, не так гірше, 17 на 12 мм. Вартість каблучки 1260 гривень. Також зніму під денним освітленням і фото-відео додаткові будуть у Viber спільноті. Посилання у першому коментарі до відео. І те, що я дуже люблю, це малахіти. З малахітів залишився комплектом один тільки, трикутної форми. Каблучка в розмірі 18,8. Ну, тут скрізь такі не товсті середні шинки, вони на третину розміру, вони великомірять. Можуть на 19 бути запросто. Отже, вага каблучки 6,6 грами, камінчик, сторона 19 мм, тобто 19 на 19 на 19 мм. Сережечки мають вагу 11,4 грами. Камінчики скрізь відкриті. Вартість комплекту 3300 гривень. І по малахітам можу сюди запропонувати намисто. Таке намисто залишилось останнє. Їх було багато, дівчата. Класні намиста. Зараз окремо розкажу по ньому. Тут закрутка, замочок, зручна, дуже зручна біжутерія. Намистинки від 5 до 12 мм в діаметрі.
Вага намиста 47,7 грами. Довжина 45 см. І вартість 1850 гривень. Так, по малахітам маю ще окремо одну каблучку у розмірі 18,5. Вага каблучки 5,3 грами. Камінчик 16 на 12 мм. І вартість каблучки 1200 гривень. Скрізь зі зворотнього боку камінчики відкриті. Ось така миленька каблучка. І по малахітам ще є в наявності браслетики. Всі малахіти натуральні. Три варіанти. Ось цей найбільший. Я розпишу все у Viber спільноті. Вартість 1600, 1200 і 1200 гривень. Три модельки. На об'єм зап'ястя 18-19 см. Браслетики на резиночці, тобто ще тягнуться. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Гарного дня! До зустрічі на каналі!